Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Я вас всіх вітаю, нехай Господь Бог, Він вас рясно благословить. Доброго вечора вам, ви ті, хто приєдналися зараз до цієї вечірньої трансляції молитви. Нехай Бог, Він рясно вас благословить. Зовсім скоро ми помолимося до нашого Ісуса Христа і будемо просити в Нього сили, Його підтримки. Попросимо, щоб Господь Ісус, Він забрав все те погане, що, можливо, ви несете всередині себе. Тому що, можливо, ви кажете так: пастор, в мене є тягар на душі, на серці, і за стільки конфліктів, і за проблем, суєти. Можливо, навіть сьогоднішній день він був не дуже для вас і веселим, із-за того, що ви проходите у вашому житті. Але я вірю, що після молитви, яку ми здійснимо зовсім скоро, вам обов'язково стане краще, обов'язково стане легше. Все, що вам необхідно зробити, це просто вірити, це довіряти. Як в його слові написано, Ісус Він сказав: «І хто приходить до мене, того я не вижену геть». Тому Ісус, Він нікого не виганяє, навпаки, Він приймає. Але, можливо, ви скажете так, пастор, але це Ісус, Він казав в минулому, і це було буквально. Люди могли до Нього підійти фізично кажучи, пощупати, потрогати, побачити. Але зараз як? Якщо ми Його не бачимо, ми не можемо до Нього доторкнутися і Його відчувати. Можливо, ви кажете, що ви не можете відчувати Бога. І насправді вам це не потрібно, тому що все, що вам необхідно зробити, це просто вірити. І віра – це не почуття. Віра – це не те, що ви бачите, те, що ви можете пощупати, потрогати. Ні. Віра – це те, на що ви сподіваєтеся, воно здійсниться на 100%. Так як в Біблії написано, послання до євреїв, 11 розділ, перший вірш, написано так. Що ж це означає віра? Це значить бути впевненим у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Ось як прекрасно, люди Божі. Ось як сильно. Вам не обов'язково бачити, відчувати, ні все, що вам необхідно робити, це довіряти, це сподіватися, що рано чи пізно ситуація, в якій ви знаходитеся, ви зможете знайти рішення. Що Бог, Він вас чує, що Він від вас не відмовився. Тому все, що вам необхідно робити, це вірити. Тому ви не можете вашу віру покладати на ваші почуття, на те, що ви бачите, на те, що ви можете потрогати. Ні, тому що це вже не віра. Це вже не віра. Як написано, що значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Тому просто сподівайтеся. Навіть якщо ви не бачите, тим паче, якщо ви не бачите, це добре, це хорошо, якщо ви не бачите, але ви довіряєте, ви вірите. Це значить, що ваша віра, вона буде пошанована Богом, і Він буде відповідати на вашу віру, на ваші молитви, які ви робите. Тому не здавайтеся ні в якому разі, не дайте місце дияволу, не дайте йому місця, не приймайте ніяких сумнівів, тому що він буде посилати вам різні думки, і вам необхідно їх виганяти, вам необхідно супротивлятися і продовжувати сподіватися, що рано чи пізно ця ситуація, вона вирішиться. Рано чи пізно ви вийдете з цієї ситуації, ви знайдете рішення, і Господь, Він вам допоможе, Господь, Він вас підтримає. І це не слово мотивації, ні, це просто те, що написано. Вам необхідно, все, що вам необхідно, це просто практикувати його у вашому житті, щоб це було здійснено. Розумієте, про що я маю на увазі? Тому, як написано, вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Навіть якщо ви не бачите, дорогі мої, але будьте впевнені, що це здійсниться. Це буде 100%, тому що написано. І Слово Боже, воно не змінилось і не зістарилося. Якщо написано, так воно повинно і бути, тому що наш Бог – це Бог Слова. І Він дуже цінує Слово. Якщо Бог Він каже, Він виконує. Тому будьте впевнені, якщо так написано в Біблії, в Слові Божому, то так воно і є. Все, що вам необхідно зробити, це повністю на 100% довіритися цьому Слову і практикувати його. Добре, тому давайте ми зараз помолимося, ми зробимо цю молитву до нашого Господа Ісуса Христа. Добре, тому закрийте зараз Закрийте зараз ваші очі. Мій Господь і мій Отець, ми в цей момент звертаємося до Тебе. Я прошу Тебе абсолютно за кожну людину, яка зараз слухає цю молитву, яка приєдналася до цієї трансляції, і, можливо, на душі, на серці є якийсь тягар, можливо, є якась печаль, людина вже не знає, що робити, і, можливо, навіть надія вже погасає. Але я прошу Тебе, щоб в цей же самий момент, мій Господь, Ти відвідував кожного із них, і Ти укріпляв, Ти показав вихід, Ти показав рішення, мій Господь Ісус. Тому що коли ми Тобі довіряємо, коли ми виконуємо Слово Твоє, Ти нас не залишаєш, і Ти нас підтримуєш, Ти нас допомагаєш, Ти нам допомагаєш, Ти простягаєш Твою руку допомоги. О, мій Господь, тому я прошу Тебе прямо зараз. Укріпи кожного із нас, укріпи цю людину. Нехай, мій Господь, прийде Твоя присутність до кожного із них і дасть силу, дасть цю підтримку. Я прошу Тебе, мій Господь, в ім'я Твоє святе. Якщо ви відчували якийсь тягар, якусь біль, прямо зараз мій Господь Ісус, Він забирає це все і дає вам Його присутність, дає вам Його силу. Прийміть прямо зараз, в цей же самий момент я проголошую в ім'я мого Господа Ісуса Христа. Нехай Господь благословить ваш сон, щоб він був мирним, спокійним і все було добре. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І слава Богу. Тому не здавайтеся, не здавайтеся, тільки вперед і ніколи назад. Нагадую про те, що завтра у нас є служіння, в п'ятницю. Ми будемо давати опір сатані, ми будемо супротивлятися йому, будемо руйнувати всі його справи. Все те, що він намагається посіяти у вашому розумі, сумніви, почуття і так далі, ми будемо це все руйнувати. Тому не пропустіть завтрашнє служіння, проявіть вашу віру, прийдіть на це служіння, щоб ми разом боролися проти сатани. Добре, тому я вас всіх благословляю. Нехай ця ніч буде для вас мирною і спокійною, і нехай Бог він вас рясно благословить. Всім на добраніч і до побачення.